Друзі, в нас сьогодні на огляді дійсно люта арка, зброя, яка користується чудовим попитом не лише на цивільному ринку зброї, але й серед військовослужбовців. Що ж в ній такого особливого, зараз в цьому відео я постараюся вам пояснити. Тож переходимо до огляду Daniel Defense M4 V7. Ось такий от зовнішній вигляд має Daniel Defense M4 V7. Тепер більш детально про її особливості і чому саме цю зброю можна віднести до класу військових AR-15. Зброя комплектується стволом довжиною 14,5 дюймів. Це дозволяє вам використання цієї арки в будь-яких умовах, чи це якісь CQB задачі, чи робота на відкритому середовищі. Що ж стосується самого ствола, яким комплектується AR-15. Ствол виготовлений методом холодного кування з контуром Lightweight. Це означає, що ствол досить тонкий, легкий і при тому надійно зроблений. Ствол має військовий твіст 1,7 дюйма, комфортний крок нарізів для використання набоїв саме військового зразка або цивільних набоїв з вагою 62-66 грейна. Комфортне використання цієї арки забезпечує комплектація газової системи середньої довжини Midland в комбінуванні з ДГК. Що ж, переходимо до не менш важливої частини цієї зброї, а саме до затворної групи. Затвор виготовлений за стандартами Mil-Spec, має хромоване покриття. Це буде впливати на його ресурсність і витривалість до стресових умов. Також важливим моментом є те, що затвор проходив перевірку магнітними частинками. Наступне, на що слід звернути увагу, це те, що ударно-спусковий механізм, яким комплектується зброя, теж є виконаний за стандартами Mil-Spec. Що ж, тепер переходимо до обвісу, яким комплектується дана AR-платформа. Хочу звернути вашу увагу на цівку. Має розмір 13,5 дюймів. На самій цівці присутня планка вівера для можливості монтування прицільних засобів або інших стрілецьких аксесуарів. Хочу звернути увагу на те, що є QD-база. Їх всього на цівці присутньо 6 штук, для того, щоб ви могли розташовувати ремінь для транспортування в будь-якому зручному для вас положенні. Зброя повністю укомплектована обвісом Daniel Defense, а саме додаткове руків'я, яке ви можете переставляти на будь-яку необхідну для вас дистанцію. Далі, на що слід звернути увагу, додатковий один магазин ємністю на 32 набої, теж виробництво Daniel Defense. Ось такий звичайний, міцний, якісний. Наступне руків'я теж Daniel Defense, воно має прогумовану частину для зручнішої фіксації зброї, також виступ під середній палець для кращої фіксації. Всередині є ніша для протяжки чи будь-якої, чи там невеличкого мастила для чистки. Далі скоба ударно-спускового механізму теж має виступ, вона збільшеного типу, і це буде позитивно впливати на вашу роботу, якщо ви використовуєте рукавички стрілецькі. Зброя відразу має двосторонній запобіжник.
Це є максимально зручно під час стрільби, тому що немає ніякого дискомфорту для того, коли ви там ставите на запобіжник чи знімаєте із запобіжничка. І не менш важливою фічею, яка є присутня в цій зброї, це те, що вона комплектується двосторонньою ручкою взведення. Ви можете використовувати даний карабін, неважливо від того, чи ви лівша, чи правша. Ну і переходимо до прикладу. Він має прогумовані щоки, і тому ваша вкладка під час стрільби буде максимально комфортною. Також він має 6 позицій регулювання. Ви можете налаштувати його на потрібну вам висоту. Комплектується додатково QD-базою. Також хочу звернути, що на ресивері теж є присутня QD-база для одноточкового ременя або там двохточкової, в залежності, які ви використовуєте. В комплекті додатково йде більший тильничок. Що ж, і в підсумку до відео хочу сказати, що бренд Daniel Defense пропонує своєму користувачу надійну, функціональну, зручну в користуванні арку. Є сенс обирати даний карабін, якщо у вас в планах є розвиток в практичній стрільбі, або ж ви берете зброю для виконання якихось бойових завдань. Ви не пошкодуєте, обравши саме Daniel Defense M4 V7. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Вдалого дня. На зв'язку.